Доброго ранку, друзі! Починається тринадцяте травня і хочеться одразу нагадати, все, що могло піти не так у понеділок, уже пішло. Сьогодні у вас є повне право виправити хід історії, або хоча б свою зачіску. І, до речі, якщо під час сніданку вам знову здається, що ножі стали якось підозріло тупі, то ні, вам не здається. Просто у тисяча шістсот тридцять сьомому році кардинал Рішельє, боячись змов, наказав закруглити кінці всіх столових ножів. Так і з'явився той самий тупий ніж, яким ми зараз намагаємося намазати холодне масло на хліб. Бажаєте ще цікавинок? Залишайтеся зі мною. Це Р про ранок. Сьогодні день народження липучки. Так, саме тої, що хапається за все, особливо за шерсть, шкарпетки і нерви. У тисяча дев'ятсот сорок першому році швейцарський інженер Джордж де Местраль запатентував застібку липучку, надихнувшись тим, як реп'яхи чіплялись за його собаку. А якщо ваша душа сьогодні потребує більше природи, ловіть Всесвітній день кульбаби, тієї самої, яку всі ненавиділи в дитинстві, коли треба було полоти грядки, і водночас обожнювали, щоб дмухати і загадувати бажання. І для шанувальників кулінарної класики – день яблучного пирога. Гарний привід сьогодні бути наче тісто, трохи м'яким, трохи ароматним і в ідеалі, щоб тебе хтось полюбив за це. Що сьогодні по іменинах? Вітаємо Георгіїв, Макарів та Олександрів. Сьогодні ваше ім'я звучить з особливою гордістю, і ми бажаємо вам теплих людей поруч і ні одного тупого ножа в спині. А тепер про сьогодні в історії України. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році народилось не лише багато хороших людей, а й футбольний клуб «Динамо Київ». Так-так, саме цього дня офіційно його зареєстрували як частину пролетарського спортивного товариства. А далі ви самі знаєте: матчі, легенди, скандали, інтриги, трансфери. Одним словом, слава «Динамо». І про прикмети. Сьогодні всі погляди на комарів. Їх мало, но тоді дощів до кінця місяця не буде. Їх немає зовсім, не поспішайте радіти, урожай вівса буде шаленим, готуйте миски. А от мошок багато, значить гриби восени вас засиплять з головою. Так що можете вже зараз просити когось купити вам кошик і сушарку. Що сьогодні не можна робити? Якщо розіб'єте посуд, не чекайте гостей, чекайте халепи. Віддавати також свої речі іншим – погана прикмета, хіба що мова про борщ, тоді це подвиг. Ну і купувати щось дороге не варто, особливо якщо після покупки залишається тільки гордість і макарони на два тижні. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні у вас несподіваний зв'язок з давнім минулим. Можливо, знайдете стару записку в кишені або борг. Тельці, вас потягне на дрібниці, які чомусь виявляться вирішальними. Не смійтеся із серветок, вони змінять хід обіду. Близнюки, сьогодні день, коли варто послухати тишу, вона має для вас чудові новини. Раки, вам випаде роль експерта з того, у чому ви самі не впевнені, і дивно, всі вам повірять. Леве, сьогодні доведеться робити щось дуже непомітно. Так, це вам, ті, хто кричать у Zoom при вимкненому мікрофоні. Діви, ви сьогодні не заплануєте жодного кроку і все одно потрапите туди, де вам треба бути. Доля, знаєте.
Терези, сьогодні ваш день буде схожий на гру в кості, нічого не зрозуміло, але чомусь цікаво. Скорпіони, сьогодні час відповісти на давні питання, а ви взагалі ким хотіли стати в дитинстві і чому ще ні? Стрільці, на вас чекає відкриття, те, що здавалося жартом, виявиться пророчим, а те, що було серйозним – жартом. Козероги, вам не уникнути спонтанних рішень, проблема в тому, що вони будуть правильними. Водолії, ви сьогодні подивитеся на звичайні речі іншими очима і нарешті зрозумієте, що то не кавовий апарат, а принтер. Риби, ваш внутрішній критик сьогодні захрипне і настане дивна свобода, користуйтеся нею обережно. Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Слухайте, вчора був понеділок, ви знаєте, як це було? Він завжди такий, тягне за собою всю втомлену карусель невстигів, розкиданих думок і кави без ефекту. Але сьогодні вівторок, і це означає, що у вас є шанс. Шанс зібрати те, що розсипалося, не тому, що ви повинні, а тому, що можете. Вівторок – це як друга спроба на екзамені життя. Перша була зім'ята і недоспана, але ця свіжа, заряджена з трошки меншим ступенем роздратування. Цей день не просто дата, це те, що ви з ним зробите. Пройдіть цей день так, ніби за вами спостерігає майбутній ви, і воно таке, ну нічого собі, молодчага. Зробіть сьогодні бодай одну річ, яка наближає вас до того життя, про яке ви мрієте. Бо вівторок – це як скритий level у грі. Не всі помічають, але той, хто зловить, отримує нереальний бонус. Ну а я дякую, що ви почали цей день разом зі мною. Ви, як липучка, міцно тримайтеся, куди б не занесло. До завтра, мої кулінарні кульбаби і вівсяні пророки. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!